Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх в цей вечір на нашій молитві і запрошую до цього розважання, до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви розважання ми візьмемо з вами текст із книги Левіт. «Я ходитиму проміж вас і буду вашим Богом, а ви будете моїм народом». Прості слова, які Господь говорить до Ізраїля. Я буду ходити поміж вас. Буду з вами, буду з кожним. А ви будете зі мною. Знаєте, це таке дуже дружнє побажання. Тобто Бог сам пропонує людині оцю дружбу. Пропонує бути поряд з людиною завжди і у всьому. А що значить Бог є завжди і у всьому з людиною? Це означає, що людина перебуває в спокої. Це означає, що людина є наповнена отою якоюсь ніжністю, теплом і любов'ю. Це означає, що людина, яка є з Богом, що найважливіше, вміє долати свою ненависть. І от Господь Бог каже до Ізраїля, що Він хоче бути серед них. Він хоче бути серед них для того, щоб люди були в любові, в спокою. І що найважливіше, люди вміли долати ненависть. Як свою внутрішню ненависть, так ненависть, яка на них надходить іззовні. Тобто подолання будь-якої ненависті в житті можливо тільки тоді, коли людина є з Богом, коли людина вміє любити. Бачите, любити – це не означає, знаєте, скласти руки і все, і нічого не робити, і посміхатися, коли тебе, знаєте, ображають. Справжня любов – це вміти жертвувати своє життя заради когось. Але справжня любов – це також і вміти захистити того, кого ти любиш. Тому коли ти любиш, ти захищаєш, ти маєш право захиститись. Але правдивий захист є тоді, коли людина це не робить з бажанням, знаєте, такого приниження. Зрештою, я просто скажу так.
Всі ви бачили багато різних відео, як наші вороги росіяни ставляться до наших військових, до наших полонених, в якому стані вони повертаються, як вони ставляться до тих людей, які стоять без зброї. І не тільки військових, а цивільних. І вони все це роблять, вони це називають, що вони це роблять з любов'ю до своєї країни, до своєї Росії, яку вони захищають. Тільки невідомо від кого захищають. Але ця їхня любов в що виливається? В знищення, в ненависть. І з іншого боку, ставлення наших хлопців до цих полонених. Попри те все, вони вмудряються і їм надавати допомогу пораненим. Не знущаються. Коли є обмін полоненими і порівняти наших хлопців, які були в російському полоні, і їхніх полонених. От про це я хочу сказати сьогодні. Любов, яка захищає, вона не повинна мати ненависті. Вона повинна надати можливості життю жити. І любов, яка є в ненависті народжена. Любов, яка знищує. І тому я кажу, що в нашому народі ми маємо закликати Бога в своє життя. Бог має бути серед нас. Ми маємо оцю любов, цією любов'ю наповнювати своє серце. Нещодавно один священник, отець Андрій, отець Анджей Камінський, правильно було би так сказати, сказав таку дуже гарну фразу. Це був день нашої духовної віднови у нас на парафії. І от він, знаєте, особисто мені дав відповідь на певне запитання. Він сказав, чому Бог має бути в нашому серці? Тому що наше серце першим реагує на будь-які обставини. Саме наше серце є оцією емоцією, є цією реакцією на будь-які речі. Не наш розум, а наше серце.
І от хто чи чим, хто живе в цьому серці, чим наповнено це серце, цим людина і реагує. Якщо там є любов, то людина, навіть захищаючи своє життя чи захищаючи життя своїх ближніх, не буде мати ненависті. Вона не буде радіти зі смерті іншої людини. Якщо там є Господь. Але коли там немає Бога, коли там живе пустота, тоді людина буде в ненависті. Тоді людина буде радіти зі смерті іншої особи. Тож так важливо є, щоби Бог був серед нас, щоби Бог був в наших серцях. Бо тоді ми будемо Божим народом. Тоді ми будемо без ненависті захищати свій народ, без ненависті визволяти свою країну. І тоді без ненависті ми зможемо повернутися, наші військові зможуть повернутися додому. Коли буде Бог в серці людини, тоді не буде ненависті в тих дружин, які чекають своїх чоловіків. І не будуть їх кидати, тому що вони втомились чекати. А зараз є надзвичайно багато випадків, коли сім'ї розпадаються тільки через те, що жінка, їй надоїло чекати. Бо в її серці любові немає, там тільки ненависть. Бо вона хоче, щоб її чоловік сидів біля неї. Але чи запитуються себе ці жінки, чи готові вони зустріти потім оцих руських визволителів в своєму домі? Чи готова вона бачити смерть своїх дітей? Чи готова вона бачити, як знущаються над її рідними і близькими, як над нею знущаються? Чи готова вона до цього? Чи буде вона тоді казати, що їй надоїло, що її чоловік десь далеко? І що їй надоїло, що її чоловік не захистив її? Саме тому так важливо Бог серед нас. Саме тому так важливо, щоб Бог був в нашому серці.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших полонених і просимо Тебе, захисти від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра ми наш день розпочинаємо в 8 годині Божественної літургії. Тож ласкаво всіх запрошую на молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!